Ей, мамка, ти чуєш, чуєш, щось гуде. Це що, сирена? Що там, не в курсі? Тож подивися в інтернеті, що там робиться. Ой, щось вони мені зробили нерви, дай мені, мамка, поїсти, то в житті щось бурчить. Сонечик, сонечик, тільки поїж, чого ти там стоїш? Та не можу, апетит десь дівся. Ну добре, пішли хоч на променадік сходимо. Апетиту нема, але прапор треба обов'язково піднімати. Нас ніхто й ніщо не зламає. Традиція є традиція. Пішли, мамка, пішли. Не мешкай там.
Я не мешкаю, сонечок, це ти мешкаєш. Давай скоренько, між на роботу йти.
Та яка робота тут, сирена? Сказала сидіти дома. Чуєш, мопедик? Летить кудись.
Ой, та ж чую, чую.
Ну, давай прапор підмати. І прапор у четвер, вважаю, піднято. Уф, на вулиці плюс десять, тепленько, скоро літо. Ура! Так, випускай, мамко, пускай, сходимо на променадік, подивимося, що тут робиться. Тихенько. М. Так. О, яка краса! І нащо цю красу порушувати всякими сиренами? А я бажаю вам гарно, спокійно, теплого робочого дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока, і щоб ніхто не порушував ваш спокій. І я бажаю тихого, спокійного, гарного, весняного дня. Ваша Муся. Цьомки-омки, пока. То що, Сонік, тут можна сидіти? Тут безпечно чи ні? А що це гуде зверху? Ой, Мусічка, не переживай, все буде добре. Ей, що ж це за переговори такі мають бути, якщо так все гуде? І сирени. Навіть я не знаю. Але завжди треба надіятися на краще. Пока всім.